Потім між нами відбувся такий діалог. Пан. Так ви завжди кращі б'єтесь, говориш ти? А як же вийшло тоді, що ти потрапив у полон, п'ятниця? П'ятниця. А наші все-таки багато побили. Пан. Але якщо твоє плем'я побило тих, то як же вийшло, що тебе взяли, п'ятниця? Їх було більше, ніж наших. У тому місці, де був я. Вони схопили один, два, три, і мене. Наші побили їх в іншому місці, де я був. Там наші схопили один, два, три, багато тисяч. Пан. Чому ж ваші не прийшли вам на допомогу і не звільнили вас, п'ятниця? Ті повели один, два, три і мене і посадили в човен, а в наших у той час не було човна. Пан. А скажи мені, п'ятниця, що роблять ваші з тими людьми, що потраплять до них у полон? Теж куди-небудь відвозять на човні і з'їдають потім, як ті чужі, п'ятниця. Так, наші теж їдять людей, усі їдять. А куди вони їх відвозять? П'ятниця. Різні місця, куди хочуть. Пан. А сюди привозять? П'ятниця. Так, так, і сюди. Різні місця. Пан. А ти тут бував з ними? П'ятниця. Бував, там бував. Показує на північно-західний край острова, що був, мабуть, місцем збіговиська його одноплемінників. Таким чином виявилося, що мій слуга П'ятниця бував раніше у числі дикунів, що відвідували далекі береги мого острова, і брав участь у таких же канібальських бенкетах, як той, на який він був привезений як жертва. Коли якийсь час по тому я, набравшись духу, повів його на той берег, про який я вже згадував, він негайно ж упізнав місцевість і розповів мені, що одного разу, коли він приїжджав на мій острів зі своїми, вони на цьому самому місці вбили й з'їли двадцять чоловіків, двох жінок і дитину. Він не знав, як сказати англійською «двадцять», і щоб пояснити мені, скільки чоловік вони тоді з'їли, поклав двадцять камінчиків один поряд з іншим і просив мене порахувати. Я розповідаю про ці бесіди з п'ятницею, тому що вони служать вступом до подальшого. Після описаного діалогу я запитав його, чи далеко до землі від мого острова, і чи часто гинуть їхні човни, припливаючи цю відстань.
Він відповідав, що шлях безпечний і що жоден човен не загинув, тому що неподалік від нашого острова проходить течія, і вранці вітер завжди дме в один бік, а надвечір в інший. Спочатку я думав, що течія, про яку говорив П'ятниця, знаходиться в залежності від припливу і відпливу, але потім довідався, що вона складає продовження течії могутньої річки Оріноко, що впадає у море неподалік від мого острова, що таким чином, як я довідався згодом, приходиться проти її гирла. Смуга ж землі до північного заходу від мого острова, яку я приймав за материк, виявилася великим островом Тринідад, який лежить на північ від гирла тієї ж річки. Я засипав П'ятницю питаннями про цю землю та її мешканців, які там береги, яке море, які племена живуть поблизу. Він охоче розповів усе, що знав сам. Запитував я його також, як називаються різні племена, що живуть у тих місцях, але до пуття нічого не зрозумів. Він повторював тільки одне «Кариб, Кариб, Кариб». Неважко було здогадатися, що він говорить про караїбів, які, як показано на наших географічних картах, живуть саме в цій частині Америки, займаючи всю берегову смугу від гирла Оріноко до Гвіани і далі до Святої Марти. П'ятниця розповів мені ще, що далеко за місяцем, тобто в тій країні, де сідає місяць, або, іншими словами, на захід від його батьківщини, живуть такі ж, як я, білі бородаті люди. Отут він показав на мої довгі бакенбарди, про які я розповідав раніше, що ці люди вбили багато людей. Я зрозумів, що він говорить про іспанців, які прославилися на весь світ своєю жорстокістю в Америці, де в багатьох племенах пам'ять про них передається від батька до сина. На мої питання, чи не знає він, є яка-небудь можливість переправитися до білих людей з нашого острова, він відповів: «Так, так, це можна, треба плисти на два човни». Я довго не розумів, що він хотів сказати з своїми двома човнами, але нарешті, хоча й понад силу, здогадався, що він має на увазі велике судно завбільшки з два човни. Ця розмова дуже втішила мене. З того дня в мене виникла надія, що рано чи пізно мені вдасться вирватися з мого ув'язнення і що мені допоможе в цьому мій бідний дикун.
Протягом мого довгого спільного життя з п'ятницею, коли він навчився звертатися до мене і розуміти мене, я не проминав нагоду насаджувати в його душі основи релігії. Якось раз я його запитав: «Хто тебе створив?» Бідолаха не зрозумів мене, він подумав, що я запитую, хто його батько. Тоді я взявся за нього з іншого кінця і запитав його, хто створив море і землю, по якій ми ходимо, хто створив гори і ліси. Він відповідав: «Старий, на ім'я Бенамукі, який живе високо». Він нічого не міг сказати мені про цю важливу особу, крім того, що він дуже старий, набагато старший за море й землю, старший за місяць і зірки. Коли ж я запитав його, чому все існуюче не поклоняється цьому старому, якщо він створив усе, обличчя п'ятниці набуло серйозного виразу, і він простодушно відповів: «Усі на світі говорять йому «О-о-о». Потім я запитав його, що стає з людьми його племені, коли вони йдуть звідси. Він сказав: «Усі вони йдуть до Бенамукі, і ті, кого вони з'їдають, продовжував я, теж йдуть до Бенамукі. Так, відповів він. Так почав я вчити його пізнавати справжнього Бога. Я сказав йому, що великий Творець усього сущого живе на небесах, отут я показав рукою на небо, і править світом тією ж владою і тим же провидінням, яким він створив його, що він усемогутній, може зробити з нами все, що захоче, усе дати і усе відібрати. Так поступово я відкривав йому очі. Він слухав дуже уважно. З радісним розчуленням прийняв він мою розповідь про Ісуса Христа, посланого на землю для спокути наших гріхів, про наші молитви Богові, який завжди чує нас, хоч він і на небесах. Одного разу він сказав мені: «Якщо ваш Бог живе вище сонця і все-таки чує вас, значить, він більший за Бенамукі, який не так далеко від нас і все-таки чує нас, тільки з високих гір, коли ми піднімаємося, щоб розмовляти з ним».
А ти сам ходив коли-небудь на ті гори розмовляти з ним? Запитав я. Ні, відповідав він. Молоді ніколи не ходять. Тільки старі, яких ми називаємо увокеки. Наскільки я міг зрозуміти з його пояснень, їхнє плем'я називає так своє духівництво чи жерців. Увеки ходять туди і говорять там «О». Його мовою це означало моляться. А потім приходять додому і сповіщають усім, що їм говорив Бенамукі. З усього цього я зрозумів, що обман практикується духівництвом навіть серед найнеосвіченіших язичників, і що мистецтво наділяти релігію таємницею, щоб забезпечити повагу народу до духівництва, винайдено не тільки в Римі, але, мабуть, усіма релігіями на світі. Я всіляко намагався пояснити п'ятниці цей обман і сказав йому, що запевнення їхніх старих, начебто вони ходять до гори, говорити «О, Богу Бенамукі», і начебто він сповіщає їм так свою волю, справжня брехня. І якщо вони і розмовляють з ким-небудь на горі, так хіба зі злим духом. Отут я докладно розповів про диявола, про його походження, про його повстання проти Бога, про його ненависть до людей і причинах її. Розповів, як він видає себе за Бога серед народів неосвічених Словом Божим і змушує їх поклонятися йому, до яких він вдається викрутасів, щоб занапастити людський рід, як він його тайкома проникає в нашу душу, потураючи нашим пристрастям, як він уміє ставити нам пастки, пристосовуючись до наших схильностей і змушуючи в такий спосіб людину бути власним своїм спокусником і добровільно йти на погибель. А виявилося, що прищепити йому правильні уявлення про диявола не так легко, як правильні уявлення про божественну істоту. Природа допомогла всім моїм аргументам і, вочевидь, доводила йому, що необхідна велика перша причина, вища керуюча сила, таємно керуючи нами провидіння, що, правду кажучи, слід віддати належне поклоніння тому, хто створив нас тощо. Але нічого такого не було в уявленні про злий дух, про його походження, про його сутність, про його природу і, головним чином, в уявленні про те, що він схильний чинити зло і схиляти нас до зла.
Якось раз бідолага поставив мені одне зовсім природне і безневинне питання, і так збентежив мене, що я майже нічого не зміг йому відповісти. Я багато говорив йому про силу Бога, про його всемогутність, про його страшну відплату за гріхи, про те, як карає він тих, хто чинить неправду, про те, що так само, як він створив нас усіх, так він може в одну мить знищити і нас, і весь світ, і п'ятниця весь час слухав мене дуже уважно. Після цього я розповів йому про те, що диявол – ворог Божий у серцях людських, що він уживає всю свою злість і хитрість, щоб зруйнувати благі плани провидіння, зруйнувати у світі царство Христове тощо. Ну от, сказав п'ятниця, ти говориш, що Бог такий великий, такий сильний, він такий же сильний і могутній, як і, і диявол? Так, так, відповів я, Бог ще сильніший за диявола, Бог вище від диявола. Тому ми молимо Бога, що він скорив диявола, допоміг нам опиратися його спокусам і гасити його вогнені стріли. Але, заперечив п'ятниця, якщо Бог такий сильний, такий міцний, як диявол, чому Бог не убив диявола і не зробив, що він не робив більше зла? Його питання дивно вразило мене, адже як-не-як, хоча я був тепер уже старий, але в богослов'ї я був таки початківець і не так уже й добре вмів відповідати на казуїстичні питання та виходити з труднощів. Спочатку я не знав, що йому сказати, удавши, що не чув його, і перепитав, що він сказав. Але він занадто серйозно домагався відповіді, щоб забути своє питання, і повторив його такими ж точно ламаними словами, як і раніше. До цього часу я трохи набрався духу і сказав: зрештою, Бог жорстоко його покарає. Йому має бути суд, і його кинуть у бездонну прірву, де він буде жити у вічному вогні. Це не задовольнило п'ятницю, і він знову звернувся до мене, повторюючи мої слова. Зрештою, має бути суд, ні, не розумій, чому не вбити диявола зараз? Чому не вбити його давно? А ти краще запитай, відповів я, чому Бог не вбив тебе чи мене, коли ми робили погані речі, що ображають його, нас помилували, щоб ми поклялися й одержали прощення.
Він трохи замислився. Добре, добре, сказав він, дуже розчулений. Це добре. Виходить, я, ти, диявол, усі злі люди, усі зберігайся, кайся. Бог усіх прощай.